Всім привіт! Сьогодні готую сирні пишки. Вони виходять дуже смачні і пухкенькі. Головне не забивати їх борошном. Підходять до сніданку. Готуємо. Беремо двісті грамів сиру, додаємо два яйця, дві столових ложки цукру, дрібку солі, ванільний цукор пачечку і дві столових ложки сметанки. Все гарненько змішуємо. В двісті грамів борошна додаємо чайну ложечку розпушувача і перемішуємо. Замішуємо тісто. Тісто ділимо на дванадцять кульок і розкатуємо. Воно трішки липне до рук, але борошна не додавайте. Підсмажуємо з обох сторін. Пишечки виходять дуже смачні і пухкенькі. Подаємо гарячими со сметанкою. По бажанню можна покласти будь-яку ягоду. У мене полуничка. Всім смачного!